Ранок, дев'ять тридцять, двадцять четверте жовтня. Я їду знову на свою ділянку. Сьогодні понеділок, і я вирішила посадити часник. Вчора трошки дощик у нас падав на Львівщині, волога земля, і часник у нас в народі говорять, треба садити в чоловічі дні. Понеділок, вівторок, четвер. Тож я вирішила сьогодні посадити і ще щось буду робити, буду, буду бачити. Оце село, в якому я маю план. А мій план знаходиться напроти моїх батьків. Тут і мої батьки живуть. Здається, буде гарна погода. Я вже приїхала. І з п'ять хвилин хочу віддихнути, бо на велосипеді не так легко, легко їхати. І ось так зараз виглядає мій квітник. Можна побачити, що усі жоржинки я змушена була вирвати, тому що вони, коли був мороз, вони змерзли і почорніли. Отак рядочком у мене тут були жоржинки. І без них, бачите, як зараз все виглядає. Дуже сумно. Залишилися в цьому квітнику тільки осінні астри. Отут кущик і там кущик. Два кущики. Ще оця трояндочка цвіте трошки. В перекладі означає тільки для твоїх очей. Це персидська троянда, вона в мене сама перша навесні зацвіла. Тут в мене проїзна частина. І мене питали, що за огорожа. У мене огорожа спереду євроогорожа називається. Вона буває зеленого кольору, сірого і коричневого. Продається секціями два з половиною метри. Висоту ви собі замовляєте, яку хочете. Від метра і там не знаю до якої висоти. У мене метр п'ятдесят висота. А ось браму то ми варили і просто дві секції два з половиною метри сюди дали. Так вийшло дешевше, тому що якщо купляти, це дуже дорого виходить. І так само і фіртку теж.
Нам зварили, ми помалювали і дали там, <clears throat> скільки треба було від секції, відділили і сюди дали. Я одразу хотіла не закриту, я хотіла, щоб мій квітник було видно. Ось так, от як мами, то мами закрито все. І щоб добре провітрювався квітник. І подивимось зараз, на як виглядає квітник тут. Тут в мене були жоржинки, я теж їх вирвала пару штук. Залишились тільки троянди і ялинки. Ось там з краєчку я посадила білу плетисту троянду, бо вона росла там біля аличі і їй щось там не сподобалось, вона погано росла. Потім йде така троянда, звичайна. Знову плетиста жовта йде. І тут знов звичайна троянда йде, чайно-гібридна. І тут плетиста знову троянда йде. Ось така рожева. Знову ялинка. І тут знову троянда коралова йде. І ще одна в мене троянда тут росте, чайно-гібридна. І замість неї я хочу сьогодні посадити плетисту розу, а цю троянду я заберу звідси. Я хочу, щоб в мене тут було чотири плетистих і три чайно-гібридних троянди. А ось тут під огорожею в мене ростуть тюльпани і нарциси. А між трояндами в мене ростуть флокси. І я ще посадила гвоздичку багаторічну, ґрунтопокривну червоного кольору. І на слідуючий рік я вже тут не буду садити жоржинки, тому що жоржинки я посадила високі. Я не знала, що вони будуть такі високі, бо в мене минулого року були низькі. І трошки вони <clears throat> негарно було високі жоржини і високі троянди. Біля троянд треба садити щось низько, щоб троянди добре провітрювалися, не було ніякої мокроти.
Щоб не лягали жоржини на троянди і щоб було гарно видно кущик, він був відокремлений від усіх. Тоді троянда гарно виглядає. Якщо навкруг троянди ще багато інших квітів високих, це некрасиво для мене. Отож, на слідуючий рік я не буду більше нічого високого тут садити. Можливо, щось низькоросле ще посаджу, тому що якщо відцвітуть тюльпани і нарциси, то весь час буде ось гола земля і буде заростати. І ось на цьому квітнику в мене цвітуть гвоздички, ось так під бордюром. Також цвітуть хризантеми осінні і очитки. І ще клематиси цвітуть. Решта все сальвію, жоржини, агератум я все забрала. Ось такий колір хризантем в мене розцвів. Він не вишневий, він більше фіолетовий. Але є ще в мене і вишневі. Це білі, це жовта. Ще ось така в мене є. І оце, здається, будуть вишневі. А там більш фіолетові. І ось так виглядає хризантема, яку я придбала недавно. На слідуючий рік я її пересаджу, тому що тут така низовина є. Сюди посаджу більшу, а її візьму і посаджу ось сюди. У мене буде одна жовта така, а тут буде крупна, низькоросла, біля клематису. Бо зараз, бачите, вона там дуже маленька. Вона ще трошки підросте, але все рівно вона висока не буде. Отож цей кущик я, напевно, візьму туди, а цей сюди пересаджу. Цього року не хотіла пересаджувати, тому що він ще цвів. А щоб пересадити, то треба повністю обрізати весь цвіт. Ось так виглядають мої барбарисики. Один, цей, що я пересадила сюди, і ще один. Купила я два однакових, але один, бачите, краще розвивається, він такий широкий, а другий менший.
Ці ялинки з часом я звідси заберу, а поки що хай ростуть. Вони в зимі дуже красиво на передньому плані, хоч якась зелень є. Поки що вони ще не мішають моїм трояндам, то хай ростуть. Якщо будуть занадто великі, то я їх звідси пересаджу. Так. Ось так виглядає зараз квітник, як бачите. Дуже багато листя від оріха, але я не буду ще згромаджувати, тому що на оріху ще багато є. Я пізніше все погромаджу. Залишила я ще мальви. Хочу насіння зібрати, хоч вони вже не дуже красиві, але, можливо, дозріє насіння. Так, буду я ось тут садити часник поміж рядочки полуниці. Тут в мене три рядочки полуниці, Єлизавета Королева. Ще посередині в мене фундук. І в зв'язку з тим, що в мене вже є полуниці, я рядочок не буду робити. Якщо є так е, з орану, то я, звісно, роблю рядочки, тоді саджу часник. А так як тут вже трошки земля така тверда, бо тут глина, і вже скоріше, коли полуницю садила, тоді фрезою пройшлася, то я рядочок не роблю, а роблю паличкою отакі дирки на десять сантиметрів. І просто закладаю туди часник і все. Ось так, бачите. І одразу накриваю. Часник рекомендують брати такий грубший. Отож я його потеребила. Все, що дуже дрібненьке всередині зазвичай є, то я відділила для їжі і буду висаджувати. Нічим я не замочую. І чому саме зараз ми садимо часник, коли вже таке похолодання? Тому що часник ми садимо для того, щоб він випустив тільки коріння. Якщо ви скоріше висадите в вересні, то він вам пустить коріння і ще й паростки впустить. А нам цього не потрібно, тому що прийде мороз і паростки змерзнуть. Але і дуже пізно не можна садити. Ще можна в перших числах листопада, якщо гарна погода, пізніше ні, тому що часник коріння теж довго пускає. Треба йому там до місяця часу. Тож зараз якраз на Львівщині підходящий момент садити часник.
Якщо у вас нема такого грубого часнику, то можна і дрібніші посадити, все рівно щось виросте. <clears throat> Якщо ви маєте дуже маленьку ділянку під часник, але хочете більше часнику мати, то виберіть собі такі головки, де є тільки чотири зубчики або п'ять, і посадіть цілими головками. І у вас виросте чотири-п'ять головок нового часнику. Скільки зубчиків, стільки головок і виросте. Я вже пробувала, експериментувала і дійсно виростає. Або у вас дуже дрібний, то посадіть цілу головку і виросте з цього дрібного все рівно виростуть нові головки чеснику. Відстань між чесником, напевно, ну, хто як хоче, там вісім-десять сантиметрів. І одразу накриваю. Іду я собі візьму рукавицю, бо потім важко руки відмити. І буду висаджувати часник. Надіюсь, отак два рядочки. Буде посередині полуниці. І я розумію, що потім буде важко обробляти, але я тільки посадила цю полуницю, і я розумію, що урожаю такого дуже великого не буде перший рік. Тож хай росте і часник. Ось таку паличку маю, просто роблю такі виїмки і туди кладу часник. Що я ще хочу сказати, що чим підживити. Зараз я тільки посипала ось цю землю попелом дерев'яним, а вже навесні буду решта удобряти часник. І мені здається, неважливо, чи ви дрібний посадите часник, чи великий. <clears throat> В залежності все від того, де ви посадили, який ґрунт, скільки ви підживили, які погодні умови. Також, якщо у вас дуже кислий ґрунт, то розкисліть ґрунт, сухе вапно розкиньте, багато попелу можна або доломітове борошно. Так.
Тут була дуже пухенька земля, бо, я, бо пройшло, сусід мені пройшовся фрезою, але вона вже затвердла. Глина є глина. Буду я садити далі. Так, дівчата, поки москалі спали, напевно, після перепою, бо сирен якось ще не було чути на зранку, я часник посадила. Не вистачило мені тут десять зубчиків, напевно, ось від цієї палички і сюди догори ще досаджу. Трошки не вгадала. Отак в мене два рядочки буде поміж полуницю. У мене часник такий, як нас кажуть, синій, а є ще білий, але білий він менш лежкий. Йду я свої троянди пересаджувати. І так, в цьому куточку росте в мене троянда Віолет Парфум, і я зараз її обріжу. Вона дуже гарно пахне. Дякую, дай Боже. І вже я буду її обрізати так, як на зиму. І так, як ми обрізаємо троянду, йдемо з зовнішніх гілок і лиша... буду лишати я гілки на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів висоти. А решта буду все обрізати. І щоб брунька була на зовнішню сторону. Так, зараз подивимось. Ось тут є зовнішня брунька. Так. Як бачите, ось тут є зовнішня брунька, яка йде в сторону, назовні. Ось, і я буду обрізати. Ось так я обрізала. Ось так я Віолет Парфум обрізала на зовнішню бруньку. Зараз викопаю і посаджу сюди плетисту троянду Блю Мун. Ось таку я троянду придбала. Плетиста троянда Блю Мун.
Такий незвичний колір захотілося мені мати, бо в мене є плетиста жовтого кольору, рожевого, білого. І хочу ще мати такий колір, незвичний. Так, я дала до ґрунту перегною, вимішала і зараз посаджу. Так, ось такий корінь неї. Бачимо, тут є підживка ще, але вона дуже волога, занадто її підливали. Троянда Блю Мун витка росте висотою три-чотири метри. Квітка її в розмірі десять-дванадцять сантиметрів в діаметрі. Це є троянда повторно квітуча, тобто буде цвісти не один раз. І вона любить рости на сонячному місці. Хочу вам показати, як виглядають бульби кореневища однорічних жоржин. Ось так. Є менші, є більші, це є з високорослої жоржини. Ось такі кореневища. Можна зберігати його в підвалі, але щоб ви знали, що на слідуючий рік так гарно вони вже не будуть цвіли. Вони будуть цвіли, але не так пишно, як з насіння. Тому я попробувала, я знаю, що так можна зберегти, але я маю насіння, вирощу з насіння і буду з насіння вирощувати, щоб пишно цвіло. Сьогодні я хочу ось тут купати, де мій квітник, перекопати, хоча б спереді, скільки мені вийде, щоб вже було готове, бо може в будь-який час похолодати, дощі падати, а сьогодні сонечко. Я маю час, то я буду копати свій квітник оцей. Отут в мене росли жоржинки, я їх вже всі викинула. І два ряди лілій ростуть. А це моя гірка така. Із дерева такий крокодильчик у мене є.
Все, буду я зараз копати. Скопала я тільки частину квітника і поїхала додому. Чомусь більше мені не хотілося працювати. До мене прийшла осіння хандра. Що ж і таке буває, але я вам усім бажаю кращого настрою. Усім до зустрічі і всього найкращого.